Так, доброго придоброго усім дня. Зараз уже обід. От, я до обіду. Ой, у нас сьогодні була аварія. В общем, відкриваємо автоклав, а дві баночки злетіли кришки. І представляєте, оця купа жиру в автоклаві. Дзвоню до хазяйки цієї баночок. Кажу: "Люба, так і так, кажу, позлітали кришки з двох банок", а вона: "Ой, я ж оце як закривала, в мене ото старий ключ, я цей, ну, в общем, коротше, від... О, вимкнули світло. У дванадцять часов нам вимкнули світло. А я, друзі, варю, ага, дорозказуєш. Каже, закривала, в мене той старий ключ, він, видно, не дожимає. Кажу: "Ну що тепер?" Кажу, я то достала їх. Кажу, стушиш, ну вони то варені, кажу, звариш щось їсти. Чи картошку стушиш, чи що, бо ну таке проблеми. В общем, отак якось, друзі. Буває і таке. <laughs> А тільки ж автоклав мить. Ой, у нас якраз світу не було. Холодною водою та Вадим його моющим на дворі. Ну, в общем, помив. Та варимо воно заново. Бачите, стоїть автоклав. Варимо вже слідущій людині. А в мене одна комфорка, а їсти то треба приготувати. Вчорашня запіканка ще трохи осталась. Ми нею обідали, вечеряли і снідали сьогодні. Открила салат воно і так і снідали. А це я складала муку, то в мене замазаний фартух, ну нічого. Уже зніму, другий надіну. А я, друзі, на одній комфорці оце варю ж суп. Значить, вийшла із положення. Зажарку нема де окремо робити, треба все по те. Я взяла в каструльку, налила олії, вкинула м'ясце, обсмажила його. Тоді туди цибульку, морковку, воно обсмажилось все разом. Зараз налью води. Потім воно закипить, вкину картоплі, вкину якоїсь крупи або мак... е, тих, е, як їх? Ну, макарончиків, вірмішельки я люблю. І все, і супчик буде готовий. Зелені добавлю, посолю по смаку. Наоборот, трохи варю суп, так як в мультиварці. Якось виходжу із положення, а що робить? Вадим десь пішов на двір, у нас сьогодні хмарно, сонечка взагалі немає. От, так що такі проблеми в нас. А я на коридорі, на коридорі, на віранді на тій, на другій, на великій. Наводила трошки там порядок до обіду. Та був у нас мішок муки, ми купили. І стояв так в мішку, мішав ходить там. Бо там ми закотили велосипед мій електро, він там стоїть. Бо в сараї ж, де він стояв, там кабаки лежать. От, нема куди. Та ми закотили, це ми туди й не ходимо, поч- ну майже. Бо у нас виход є зі кухні на вулицю.
І цей. Ой, окно відкрите, тут так жарко, це ж вариться автоклав. Зараз, друзі, я налью воду в суп. Ось, і цей. Налила водичку туди, тому що, ну, морковка з цибулькою вже посмажились, та такий воно бульйон красивий. Зараз вкину, закипить воно, вкину картопельку, прокипить картопелька і тоді вкину е, цих вірмішельки. Ну, в общем, в общем, ви зрозуміли. Трошки наоборот варю супчик. Ось, і цей. У мене там спеціальна каструля для муки і бочка двадцятилітрова пластмасова. І я оце в них виложила муку з мішка, і ще в мене коробка така велика, остальна мука, що залишилась в мішку, так клунок, я в ту коробку. В общем, в мене там полка стоїть, і на тій полці оце, щоб акуратно, гарно все було. От, значить, каструлю я накриваю тканиною. В общем, оце переложила муку, щоб був порядок. Попилисосила там, все поробила. От, поки було світло. Так що таку роботу я сьогодні зробила. Ну і все. Треба зараз піти. Я ще й досі, друзі, не розчесалася. Так, бігом волоси зранку закрутила і забула. Геть, вибачте мені, будь ласка, за сьогоднішній мій такий вид. Зараз піду розчешуся, зроблю собі прическу. Ладно, поки ка- мій бульйон закипить. Достала ще ось хеку. Сьогодні подивилась там в інтернеті, в общем, як готується риба.
А де ключики?
Ось все на полочці. Я туди. Ти ж сюди все поскидав? На, на.
Верхня паличка пизді, да?
Не знімай, ти больной.
Понятно.
Так що прийшов Вадим по ключі та йому дала. От, от такі справи. На вулицю не хочеться виходити, бо холодно. Щось я цей рік ні листя, ні грибу в садочку. Нема мені коли. Вчора з тим сиром допізна. Ну, в общем, вариться тушоночка. Ввечері знову привезуть тушонку, так що будемо далі працювати. Це ж, друзі, пішла розчосуватися, навела порядок на голові. Дивіться, яка я гарна. І згадала, що ви питали мене за бальзам. Евелін це називається зволожуючий бальзам. Дуже хороший для волос. Ну, вибачте, ось отак видніше. Евелін. Це вам буде наоборот, навірно, воно знімає камера. Евелін.
Е, зволожувальний бальзам. сімдесят дві години. Ну, я вам скажу, волоси як помиєш, ну прям пахнуть духами. Такий він пахучий. Ой, просто обалдеть. Мені дуже понравився. Я дуже задоволена, що його собі купила. І ви знаєте, його геть трошечки треба. Ось я тільки зрозходувала. І це я вже мила раза три, ще ось повна бутилочка. Так що дуже гарний. Так що кому, якщо треба, хто користується бальзамами, то сміливо можете купувати. Купувала я в Аврорі. Друзі, хотіла вам зняти рецепт, але Вадим вийшов, не дав мені познімати. Значить, я замісила таке тісто, як на блини. Два яйця, чайна ложка солі, дві чайних ложечки цукру, три столових ложки олії, муки два стакана і чотириста грам молока. В общем, таке, як на блини. Замісюєте тісто. І можна солену начинку зробити, там з ковбаси, не як на піцу, там всяке разне накидати. А я буду робити ось цю кабачок я натерла, каб... ну цей кабак <laughs> по-нашому, а по-вашому гарбуз. Ну, по-вашому, там, де ви називаєте гарбуз, а в нас тут називають кабак. Ну, в общем, натерла кабака. Зараз я тру яблучка. Почистила, тру яблучка. Все произвольно. Так, тушоночку ми вже вимкнули, зварилась тушонка. Яблучка я почистила цей раз, без шкурочки. Ще в мене є лимончик, трошки в яблука додам лимончика, соку. І кориці посиплю. Дуже люблю, як пахне корицею. До яблук дуже пасує кориця. Ну, потерла мать три яблучка, хватить, щоб не сильно мокре було. Так, все. Натерла три яблучка. Га- Значить, світла ще немає, води немає. Якось так. Тут одне яблучко ось спортилось, треба його вирізати та з'їсти. Так. Далі беремо листик. У мене один листик зайнятий, кабачки сушу. Ну, є один, мені треба один. Так, беремо пергамент. Я цей раз купила пергамент, я вам показувала. Зараз. Ех, треба ж його ще розпечатати.
Так, знімаємо. Ага, він тут ще й склеєний. Зараз. Бо ножик мокрий. Отак. О, все, розпечатали. Слава Богу, добралися. Так. А, він тут листками. Ти бачиш, він уже тут обрізаний. Ще я такий не купувала. О, хорошо підходить на мій листик. Зараз я його трошки намочу саму цю листик, бо він плохо лягає. Пергамент не хочу намочувати, бо він тоді довго печеться. А мені для цього тістечка не треба. О, тепер він класно ліг. Виливаємо наше тісто, перемішаємо, бо воно вже сідає вниз. І виливаємо на бумагу. А я не вимкнула. Зараз вимкну духовку. Це ж так, швидко все роблю, друзі. Так, все, вимкнула. Ну, поки я буду накладати. І виливаємо прямо на листик це наше рідке тісто. Це я тільки що в інтернеті подивилася. Побачимо. Зразу роблю з вами разом. А тоді побачимо, що з нього вийде. Так. А я не пам'ятаю, чи розпушувач треба було в це тісто. Так, значить, тепер ми посипаємо нашим кабаком, гарбузом. Цукру я не додаю, тому що нам цукру не можна, а воно яблучко, кабак дасть свій цукор. Так. Все. Кабачок я висипала, тепер яблучко. <laughs> Не знаю, що з цього вийде. Ай, мимо попала, ну нічого. Так. О. Сейчас трошки збризнем лимончиком.
Отак. Щоб пахло. О. Отак. Єсть. І кориця. Щас гляну, десь у мене є, по-моєму, кориця. Так, кориця, кориця, де ти в мене? Оце що таке? Чорний перець. Це не кориця. Ну, достану ванільку на всякий, вдруг нема кориці, то приправа до мор. О, є, друзі, є, є, є кориця. Так, і. Та диви, сипся вже. Кориця дуже пасує до яблук. Ну, думаю, вистачить, не буду багато, щоб не забивала дух. Ой, пахне ж коричка. Раніше якось не любила корицю, а тепер стала любити. Так, все. І ставимо такий наш пиріжок у духовочку. Зараз трошки нагріється. Побачимо, що з цього вийде. Чи буде смакота, чи переведу тільки продукти. Ну, побачимо. Знаєте, хто не куштує, не пробує, як ото кажуть, хто не рискує, той не п'є шампанського. Так і ми попробуємо, що з нас вийде. Так. Очистки ми з яблучок ласуні. А, ні, тут оце погано, ми не будемо ласуні давати. Пленочку ми у відро, щоб не попала ласуні. Все, чекаємо. Так, ну а поки що насиплю супчику. Ні, не буду. Зараз уже вимкну, вимкнуть світло, побіжу ласуню доїти, а потім буду обідати. Бо не встигаю. Так, друзі, ввімкнули нам світло, включилась наша станція. Ставлю в духовку і біжу доїти ласуню. Потім побачимо, подою, прийду чи спечеться, я вам з вами поділюсь, покажу. Так, ну, в общем, спікся мій оцей, <clears throat> я не знаю, як його назвати. Пірогом його не назвеш. Великий блінчик. Ну, знаєте, дуже-дуже смачне з молоком. Мені дуже сподобалось. За те, що тут мінімум тіста, а багато о, о, фрукти. І із-за фруктів він солоденький, дуже смачно з холодним молоком. Я тільки що посмакувала.
Так, дівчата, сьогодні я хек роблю по-другому. В общем, я зробила філе, достала хребетик, все, вони невеличкі, ці рибинки. Сантиметрів так по двадцять. Ну, може, до двадцяти, не більше. Ні, двадцять навіть немає. В общем, зробила філе. Е, На газу протушила таку цибульку полукольцями, морковку з томатиком, сахарок, е, цукор, сіль, трошки уксусу яблучного і томатна паста. І зараз оці овочі буду викладати на рибку, покажу вам. Ми її посолимо і поперчимо. Так, ось таку шубку ми її оділи. Зараз нагріється духовка і на хвилин п'ятнадцять я поставлю в гарячу духовку. Риба готується дуже швидко. Води сюди наливати не треба. На листок я полила трошки олійки і все. Так що от така хек у нас буде під шубкою. Друзі, добрий вечір. Зараз ще тільки сім годин вечора. Але я зайшла е, розказати вам, яка я нетерпляча. Зготовила рибку, ту, що вам показувала. Боже, яка вона смачна. І ходю, як той кіт коло неї. Вона вже прохолонула. Вадім повечеряв. Ну, ту рибу я готувала на завтра. І що ви думаєте? Кажу, ні. Візьму і покуштую. Друзі, яка вона смачна. Я вам не можу передати. Це сьогодні я в інтернеті побачила, <clears throat> як там в столовій готують оце ж рибку під шубкою. Думаю, а я якраз розморажувала хек. Це молочний хек, він невеличкий такий. Думаю, а ну-ка я приготую. Вона каже там, що можна з любої, з любої рибки це приготувати. Думаю, а ну-ка я зроблю з хека. Вона теж наподобі хека з якоїсь такої риби робила. Це дуже-дуже смачно. Так що готуйте і смакуйте. <laughs> Так що такий вечір. А я зараз прийшла. Думаю, нам вісім годин должны вимкнути світло. Думаю, я цей час пов'яжу трошки. Та в'яжу, сижу берет, слухаю інтернет, Ютуб. От, і цей. Думаю, розкажу ж вам, яка смачна риба. Я взагалі, для мене риба — це все. Мені м'яса не треба, а щоб була риба. Я дуже люблю рибу різну. І солену, і копчену, і сушену, і тушену, і, і варену, яку хочеш. Риба — це моє все. Я ж рак по гороскопу. <laughs> Так що такі справи.
Ну, добре, друзі. Мабуть, сьогодні я закончу своє відео на сьогодні, бо осталось мені вже подоїти ласуньку. Ага. Ще тушонку поставить вариться. <laughs> Я думала, що вже все. Ні. Ще, ну, тушонка таке. Загрузимо автоклав, накачаємо атмосфери і хай він собі вариться. В общем, на сьогодні в нас ще тушонка, на завтра вечором тушонка, і поки буде свободно аж до неділі. Ну, не знаю, тут тобі свободно, тут люди можуть подзвонити, це ж таке. Так що, друзі, <laughs> такі справи. Працюємо. На добраніч вам усім. Сьогодні читала там коментарі. Ну, вроді як питань там немає, не знаю. Треба зайти ще подивитися. Зараз я піду подивлюся, зайду, а потім ще прийду, з вами поспілкуюся. Так, почитала коментарі там до відео. Всім дякую за коментарі. Всі коментарі я читаю до єдиного, їх не так багато. На всі реагую. Якщо я сьогодні не відреагувала, то на другий день обов'язково передивлюся, в студії дивлюся, які коментарі в мене є без відповіді, або сердечко поставлю, клас поставлю на ваш коментар. Дуже-дуже дякую, що ви коментуєте. Мені дуже цікаво читати вашу думку, де, як у вас там все проходить, ваше життя, яка у вас погода. Все мені дуже цікаво, друзі. Так що дуже дякую. І всім бажаю тихої, мирної ночі. На добраніч. Завтра в нас буде четверг, дасть Бог, як кажуть, побачимося. Так що всім на добраніч, солодких снів і всього самого найкращого. Пока-пока, мої хороші. До побачення. До завтра.